Всім привіт! І перша програма моя е, це калькулятор. Причому калькулятор дуже, дуже, дуже простенький. Тупо дуже простенький. І зараз я це продемонструю. Також е, таймер. Таймер зроблений мною був. Зараз калькулятор, я сподіваюся, що він працює, бо я там просто ще видаляв деякі файли. Типу, вкажіть дію. Давайте виберемо, наприклад, не знаю, мінусування. Вкажіть перше число, там, не знаю, шістсот дев'яносто. Ні, буде легко. шістсот, я не знаю. Просто вісімдесят сім. Та, в мене вісім... вісімсот сімдесят шість. Вкажіть друге число. Хай буде триста сорок дев'ять. Ну і виходить у нас п'ятсот двадцять сім. Ну і закриваємо його. Да, це ж правильно порахувало, правильно. Ну, комп'ютер краще рахує, ніж я. Окей. І таймер. Е, все. Ви його увімкнули, він одразу, типу, працює. І треба буде нажати, наприклад, Enter, щоб ми зараз побачили, скільки секунд пройшло. Він, типу, секундомір. Можна так назвати. Ну, давайте нажимаємо. п'ятнадцять секунд пройшло. Окей. Вимикаємо його. Окей, я по- просто покажу, напевно, як мною саме було зроблено, типу, перший цей. Я собі одразу, типу, ну, ці, ці, цей код, типу, сюди. Мною записаний код.
Окей.
Ну, в зошит, типу, щоб дивитись. Так, перепрошую, телеграм у мене вімкнений. Я вимкну його. Е, ось. Тому, давайте дивитись. Ну, в принципі, це швидко буде. Я чисто це зроблю просто, щоб запам'ятати. Ще краще і все. Ну, і просто, типу, якийсь контент. У мене була думка, щоб зараз пограти в гру, записати летсплей. Можливо, я це пізніше зроблю. Але останні дні щось втомлююсь дуже сильно. Спати хочу, не висипаюсь, пізніше засинаю. От, і так якось виходить. Ну, типу, оператор який. Е, типу, окей. Я, в принципі, навряд чи щось буду пояснювати, бо зараз мої пояснення дуже погано будуть звучати, бо я це ще сам, типу, сама не розібралась, типу, як би сказати, треба, ну, я не знаю, десь місяць, щоб вивчити базу мови, ну, три-чотири тижні, щоб вивчити базу якоїсь мови, чисто базове це все, зрозуміти, запам'ятати, та? І вже десь до року, щоб стати розробником, юніор, джуніор, боже, пофіг, хто як говорить. Я тут зараз, я тупо буду по мінімуму прописувати, навіть зараз не буду прописувати там щось на множення і цього.
Тому що, ну, якось лінь. Типу, сенс. Окей. Е, тому, тому що свій перший калькулятор я вже, в принципі, показав, тому, в принципі, сенс нема. Окей, будемо писати тоді float. Це, типу, число, яке може, в принципі, бути, ну, це, типу, знаєте, з крапками, типу, не тільки точне число, а там ще його десяті, соті. От, це щось таке, типу, коротше. Ну, типу, input. Типу, вводити це все треба. Ну, наче трохи щось починаю розуміти, але от є дуже один великий мінус, друзі. Це те, що от на рахунок наших україномовних відосів, це дуже добре, що в останні часи з'явилися вони. А да, на рахунок Python, там це, це в цьому році буквально. Але справа в тому, що їх зрівняно все-таки мало. Російські, на жаль, московські їх там дофіга, і вони давно були записані. І це сумно. А по мові Lua, така, типу, також початкова, от вона початкова, ну, як сказати, вона висока мова програмування, але вона, типу, дуже проста для новачків. І, типу, мені порекомендувала, типу, одна програмістка цю мову програмування. І прикол в тому, те, що, якби, на українському ютубі тільки два відео є по Lua, точніше, тільки два уроки, уявляєте? Тобто, ти ніфіга не вивчиш. Тому що то не годинні якісь уроки, та ж там тупо про всю базу мови розповідають, а там тільки тупо, блін, початок і все. Типу, це сумно. Зате москальського до хіра, але там москальського, до речі, от якість хірова. От саме по урокам Lua, там якась фігня собача, а не уроки. От. Англійською в мене рівень бі один зараз. Типу, тобто я, звісно, частину розумію, але все-таки, поки я ще програмування сама по собі не освоїла, то для мене погано було б англійською це все дивитись, бо в мене ще не сі один level, знаєте. Те, що буквально все ти там розумієш, ну. Тому так от, щоб не розочаровуватись раніше часу, я стараюсь українською саме тупо знаходити. Якщо немає, щось стараюсь статті якісь дивитись, читати. Ну, зрозуміло, коротше. Оце, до речі, number one, number two, ну це зрозуміло, що це по числам. Ну, в принципі, якщо ти знаєш трошки англійську мову, то воно полегше тут. Бо тупо тут деякі слова ізічні англійські використовують, тупо ізічні. А, ну, якщо ти, типу, знаєш. Якщо не знаєш, то це для тебе зовсім нові слова. От, і це. Ну, таке, тут я буду вчити, це в мене який вже день? Це десь двадцять першого числа почалося, це в мене Ось зараз скажу, третій день максимум, ну коротше, типу, блін. Потім потихеньку робити, бо так от я не починаю з, е, з цього, з H T M L, тому що то слизька дорожка для мене. Я в дві тисячі двадцятому, типу, пробувала, і, типу, це фігня собача, тому що я здалась, тому що мені було нудно. Типу, я знала, що я можу на тому H T M L створити тільки максимум веб-сторінку. Там легко воно вчиться, але максимум веб-сторінку, тупо максимум. Пам'ятаю, що навіть запам'ятала код того H T M L, да? Типу, як там воно будується, там дуже маленький, там пару рядків, але тупо максимум веб-сторінки, це абсолютно твій максимум, просто потолок, на який ти здатний. Це сумно, блін. А от на Python тут я знаю, що я тут можу створити, ну, перепрошую, можу створити <laughs> ігри в майбутньому навіть можна створювати. Ось, тобто тут потенціал більший. Плюс, якщо ти вивчиш цю мову, то там уже інші мови, там, ну, ти вже будеш знати їх базу, тому що мова програмування чимось схожі, да, база у них, ну, спільна, можна так сказати, виразитись, грубо кажучи. Тому, в принципі, отак от. А от H T M L це не мова програмування, це типу, ну, та фігня, коротше кажучи, що мені говорити. Тобто тобі прийшлось би все одно це все перецигокувати. О, до речі, треба тут нажимати три-чотири цих пробіла пропускати або на таб нажимати, тому що тут оці відступи дуже важливі в Python. От знову таки, хочеться все запам'ятати, і хочеться. Типу, трошки стрьомно, але потім згадуєш, блін, а я ж пам'ятаю, що H T M L легко запам'ятався мені, ще в мене тоді таке шок був, що мені там ті пару рядків запам'яталось. Хоча це сто відсотків смішно звучить для програмістів, я в цьому не сумніваюсь, що це дійсно смішно для програмістів, типу ті люди, які там дофіга вже всього знають. Ну це як, наприклад, я не знаю, якщо ти знаєш якусь мову, в тебе там високий рівень, рівень носія мови, і там людина не буде навіть, навіть мати рівня А один, ну, самого початкового базового. І типу вона буде говорити, що ніфіга собі, в мене получилось до п'яти рахувати. Ото, ото успіх. Коротше, окей. Ем, окей, в принципі, плюс-мінус тільки зробила. Знову таки, це треба дофіга разів буде робити. Головне, щоб робити це якось цікаво для себе, тому що, ну... Ну тут саме головне, що це дійсно, що це цікаво. Справа в тому, що я, на жаль, просто гуманітарій, і Просто мені тяжче сконцентрувати саме увагу на вивченні цих всіх деталей. Тобто всі можуть стати програмістом, якщо забажають дуже сильно. Будуть старатись там, будуть це є. Просто треба перейти оцей початок. Так би, якщо б я, звісно, не була б цим, як я, гуманітарієм, то, звісно, було б легше мені. Бо давно я просто, типу, пробувала, але я одразу, ну, дивилась і це все, і просто одразу розгубилась. Ну, коротше, наче тут все. До речі, от я не записала, але добре, що я запам'ятала. От я тут не записала, але я, я вже запам'ятала навіть, що треба, от ви оцю програму зараз робите, да? Але вона буде закі- закриватися сама по собі раніше результату, якого ви отримаєте. Тобто ви напишете ці цифри, але вам не кине результат, воно одразу закриється. Що ж робити, щоб не одразу не закривати? Треба input нажати, натиснути, і от скобочки. Дві скобочки. Все. Дві дужечки. Тупо все. Оце я запам'ятала, вам вже навіть е, нормально так пояснила. Ну, це правило яке. Принаймні в, так, в таких справах. Давайте, типу, save as, типу, зберегти. Е, ну, отак назвемо, тупо, щоб продемонструвати. Сподіваюсь, правильно. О, я навіть тут. Так, чи тут запускається? О, а ні, тут помилка. Навіщо? До речі, навіщо я... Мені дуже цікаво, навіщо я одразу зберегла, але я думала, що помилка може... Тут пишеться в якій... Так, в другому у мене тут помилочка. Цікаво, в чому у мене саме помилка? Це десь тут я продовбала. А, я два рази input нажав, да? Блін. Окей, без проблем. Зараз ви... вирішимо цю проблему. Все. Лол, і все одно. Ви на приколі? На приколі. Все одно якась в мене помилка. І яка в мене... От і все. Боже, на такому базовому. Хм, як круто. Гаразд. О, тут я тупо не знаю. Типу, тут реально я тупо не знаю. А що тут? У мене наче все правильно. І fucking shit. Ні, щось неправильно, правда? Вкажіть перше число і, типу... До речі, у мене теж була помилка перша, коли я, типу, робила це сьогодні. Але не, не, в ці, не в цьому місці вона була. Це дивно. Це тупо дивно, якщо чесно, що вона в цьому місці. Круто. Топчик. Що робити? Що робити, друзі? А, блін, знову мені зараз тридцять років.
Дивитись, яка помилка мною була зроблена. Ага. Тобто це синтак... ну, ніколи не закрита. Тобто вона не закрита. Ага. Щось з цією сраною дужкою не так. От саме з нею щось не так, розумієте? І це мені не подобається. Ну добре, давай, типу. Угу. Ну фіг я тут знаю. Чекай. Float. Ну тут пишеться те, що ніколи, типу, не було закрите. Типу, і що мені робити з цим? Типу, я знаю, що це неправильно, типу, але. Угу. Ну все, друзі. Те, як я вийобуюсь, це вже пройшло. Бо тепер я тут трошечки не знаю, що робити. Знову таки, в мене сьогодні була, типу, помилка друга. Ну тут оце, блін, головне не здаватися в цьому. Float, float, input, input. Типу, отут просто наче не видно в цієї помилки, розумієте? От наче нема. От, ну просто тупо наче немає. А вона, блін, є. В чому прикол? До речі, я тут зроблю пропуск. Тут пропуски важлива штука. О, слухайте, напевно, я пропуск не, не це є. Але воно не тут. Воно мені все одно показує, що не в цьому справа. Вкажіть перше число. Угу. То воно мені показує на цю дужку, типу, ну це так тупо. І що ти мені тепер? Ммм, фігня якась. Ох, це така тупа фігня. Давайте зараз копіюю. Зараз ще раз. Ой, тут тупо.
Unexpected accident. Ну і що тепер у нас? Одна була проблема, тепер інша. Да, ну-ка. Ой, е... може тепер ні? Слухайте, це баг був. Це тупо був баг. Я тоді виправила, типу, цей input, воно не зарахувало. Це тупо був баг. Ну, один раз те, що я лишній раз дописав input, це правда. Іноді треба перезапустити. Давайте вибираю додавання. шістсот плюс триста двадцять чотири. триста двадцять чотири. Оце input, оце я, блін, запам'ятав, оце дуже позитивна штука прям. Ще я запам'ятав те, що от після того, як ти е, щось, наприклад, пишеш, то треба потім print і написати назву цього, тому що print — це така штука, що виводить потім цю інформацію, яку ти зверху написала. Вписав. Ну, коротше. А ще те, що це if, elif, else, це все умови, які треба теж знати, записувати. Ну, якщо ви знаєте хоч трошки англійську, розумієте, що if — це якщо, elif — це як майже те, ну, це як те саме if. Else — це щось інше, інакше, або ще. Ось. Ну і така штука тут, коротше кажучи. Добренько. Е, блін, мені здається, що в принципі все. Відео, яке вийшло. шістнадцять. Боже, як час. Час іде. О, знаєш, якщо ти відчуваєш, що ти займаєшся чимось корисним для себе, да? Тобто ти, ну, не бездіяльністю займаєшся, а ти, ти займаєшся тим, що тебе розвиває і тобі подобається, це позитивно. І оце останні дні, хоч в мене останні дні зараз сон погірше, блін. Пізніше лягаю, всяке таке. Але в останні оці дні я, от коли, типу, пробую займатися програмуванням, я частіше от відчуваю цей, це відчуття, те, що вау, це добре. Блін, я реально займаюся якимось файним ділом. Уф, до речі, у мене пропущений. А, нічого страшного. Окей, тоді все, всім щасливо. Дякую за перегляд.